Чергова сесія, є питання і загальні, і земельні. Одне з важливих питань – це є розподіл бюджету, де на цій сесії ми виділимо нашим військових п'ятдесят мільйонів гривень на, по програмі сприяння військовим частинам. У нас в бюджеті було закладено вісім, у липні ми додали двадцять три мільйони і зараз додаємо ще п'ятдесят мільйонів, тому що, дякуючи нашим Збройним силам, ми живемо під мирним небом і перевиконання бюджету у нас є якраз за рахунок П Д Ф О від військових. Також додаємо ще кошти на благоустрій і велика частина коштів також йде для переселенців. Ми покращуємо суто будівлі, де вони можуть перебувати. Десь міняємо вікна, десь двері. Також є важливе земельне питання, де ми приймаємо рішення про виготовлення документації десять гектарів для будівництва житла якраз для осіб, які є тимчасово переселені. Тобто це є така державна програма, будуть виділятися кошти. Якщо будуть виділятися, для нас, у нас для цих цілей земельна ділянка є. Це є Маковея, нижче колишньої щіткової фабрики і по Маковею, але заїзд з Маковеї, там той масив такий є.